Ініціатива, що перейшла у дії. Біля Шевченківського озера людно. Тут висаджують алею слави. Нагадаємо, про ідею висадити алею слави йшлося під час недавньої зустрічі громади з міським головою Богданом Станіславським.
Тут хочемо вшанувати героїв, власне, Коломийщини, не тільки Коломийщини, всіх героїв, які були, є, і нехай дуби ростуть на їхню честь і на пам'ять. Ініціатива виходила, власне, від громади. Тут немає ніякої політики і не було від самого початку.
Ініціативу, що алея слави згодом має перетворитися у парк слави, підтримала депутатка Коломийської міської ради Галина Беля.
Вважаємо, що створення нового парку під назвою «Парк Героїв України» довкола Шевченківського озера та прилеглих до цього територій, включаючи земельну ділянку з кадастровим номером таким 168 розміром 1,6 гектара, земельна ділянка, на якій розташований зарінок, земельну ділянку, на якій розташована так звана естакада, дозволить забезпечити використання земельних ділянок для насадження нових зелених насаджень, що сприятиме зняттю соціальної напруги щодо забудови цих земельних ділянок.
Першими на пропозицію посадити дерева для майбутнього парку слави відгукнулися рідні загиблих героїв. Серед них і дружина Володимира Островського.
Доєдналась до акції, продовжую так в якійсь мірі і справу свого чоловіка, адже років 2-3 тому назад вони розчищали цей парк, добровольці, я маю на увазі. Вони його теж окультурували, насаджували тут дерева. А сьогодні приєдналась до акції, хочу висадити дерево в пам'ять свого загиблого чоловіка, який віддав життя за нас всіх.
Мати Героя України Степана Тарабалки певна, що з часом це місце стане святим для всіх коломиян та гостей міста.
Знаєте, є таке тепер міркування, що хлопці прийдуть і будуть там наводити порядок, будуть створювати одно і друге. Я рахую, що ми зараз, будучи тут, ми маємо створити зараз ті умови, які будуть приємні їм. Їм буде приємно бачити, що ми тут не склали руки, а ми їх чекаємо. Ми вже обговорювали з родинами, з групою активістів, щоб правильно було, щоб звернутися до органів влади, аби цю зону перевели у паркову зону.
Олександр Жилак, ветеран АТО, тож не з чуток знає, що таке війна. Долучився до акції, щоб віддати дань шани і допомогти зберегти пам'ять про українських героїв.
Одні можуть казати, що місце не таке, але знаєте, любе місце можна освятити. Знаєте, навіть і пустир, навіть якийсь такий смітник, але якщо робиться благородна справа, то воно стане хорошим місцем. Тому, що сьогодні дощ, і Господь освячує це, я так бачу, то бо буде волога земля, буде, значить, дуби краще приймуться, не треба самим нам буде поливати.
Також долучилися до акції і місцеві лісівники. Вони надали саджанці для алеї.
Саме найкраще посадити дуб, він буде рости довго, він буде міцний, буде показувати нашу силу, міць, згуртованість нації, згуртованість українського народу. Якщо ми не будемо допомагати, хто не буде допомагати? Якщо лісівники відвернуться, для чого ми будемо працювати на цій землі, для кого ми будемо працювати, якщо ми не будемо зберігати пам'ять загиблих наших героїв?
Загалом учасники акції висадили 80 дерев. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.